На завершення я хочу сказати про те, що чекали мільйони українських патріотів і багато років. Я підписав указ за незламність духу, відстоювані національні ідеї, виявлені героїзм і самопожертву в боротьбі за незалежну українську державу. Постановляю присвоїти звання Герою України з удостоєнням ордена держави, бандері Степану Андрійовичу. Слава Україні! Для одержання нагороди, яка передається нащадкам Степана Андрійовича, запрошується внук Степана Бандери Степан Бандера. Шановний пане президенте, шановна громада, Для мене велика, я скажу, величезна честь прийняти від імені родини та нащадків Степана Бандери цей орден. Нарешті сталося те, що очікувалося десятиліттями українська держава визнала героїчний чин Степана Бандери і сотень тисяч українських патріотів, які полягли за цю державу. Таким чином цей орден є могутній акт історичної справедливості, який утверджує правду і нову добу України про яку ми всі мріємо. Це ваше рішення пане президенте, це рішення української держави. Дякую за цей важливий історичний крок і ваші великі заслуги перед Україною.